Настане момент, коли українці вирішуватимуть, вступати країні до НАТО чи ні. Аби рішення приймали не за пакет гречки чи 100 гривень, усі громадяни країни мають бути поінформовані, що ж це за альянс і для чого він потрібен, вважають організатори зустрічі з криворізькими студентами у КНУ. Молоді презентували просвітницький проект «НАТО-квест».
Поетапний така вікторина постійно діюча. Вона буде відбуватись двічі на рік. І щороку молодь буде брати участь, потім знайомити друзів своїх, пропонувати, щоб вони взяли участь. Мета даного проєкту – це щоб більше дізналися інформації, ділилися цією інформацією, щоб не було міфів якихось, або ж щоб не було непорозумінь і щоб склалася об'єктивна думка про Північно-Атлантичний альянс.
На сайті є соцмережа та мобільні додатки, які дозволяють постійно залишатися на зв'язку із однодумцями. Перші переможці будуть визначені восени, і трійка кращих поїде до Брюсселя у штаб НАТО. Організатори відзначили активність та зацікавленість криворізьких студентів. Кажуть, коли є дискусія, то можна і варто про щось говорити. Молодь – найпрогресивніший прошарок суспільства. Коли вони не байдужі, то країна йде вперед.
Дуже приємно було спілкуватися з криворізькими студентами. Попри те, що очевидно, що є дві думки у аудиторії, кожна з цих частин аудиторії готова публічно її озвучувати і відстоювати. Неважливо, вона за курс НАТО чи проти, вони готові дискутувати і з нами, і між собою. Це саме важливо, тому що в суперечці так чи інакше зароджується певна раціональна думка, і це найбільше потрібно нашому суспільству. Нормальний діалог і знайти істину в процесі нормальної цивілізованої дискусії.
Моя позиция в том, что НАТО, безусловно, ну, Украина, безусловно, нуждается в НАТО. Мы идем вперед, это наше развитие, это все-таки прогрессивные страны, которые со своим менталитетом и со своей историей богаты, со своими достижениями. И это то, к чему нам надо стремиться.
Многие люди думают, что НАТО – это только военно-политическое такое объединение. На самом деле НАТО представляет собой аппарат, который развивает свои члены не только в военной промышленности или в военном плане, но это и в сфере образования, это в сфере культуры, это в экономических сферах и так далее. Я думаю, что на данный момент нашей стране рано еще вступать в НАТО. Почему? Потому что очень весомый фактор у нас в стране – это факт коррупции. А пока мы не поборемся с этим, а с этим бороться нужно десятилетиями, потому что это та болезнь, которая поразила все органы. Это можно преодолевать в 3-4 этапа, к примеру, как я это вижу, это временной властью. То бишь первая власть там год проработала, если там кто-то там взял взятку, там чуть ли не посадить его, потому что, ну, это есть закон, за коррупционную деятельность должны сажать. И когда вот тогда этот этап пройдет, реорганизации, реформирования формата власти, когда поменяется менталитет, тогда уже начнется развиваться страна. Вот. И тогда уже Когда будет все чисто прозрачно, да, уже, я думаю, можно будет Украине вступать в НАТО.
Аргументує майбутній економіст свою позицію із точки зору особливостей ведення бізнесу в Україні в країнах-членах НАТО, особливо зараз. Інші ж кажуть, що нині вкрай важкий і небезпечний для України час, тож необхідна зовнішня підтримка. Але й противники, і прибічники вступу в НАТО погоджуються: чим більше буде інформації про Північно-Атлантичний альянс, тим вірнішим буде рішення щодо членства у ньому України.